А може, вже закінчилась війна? Можливо, вже війни нема? Що я про неї знаю? Мабуть, лиш те, що відчуваю. А ви? Забилося серденько. Страждає Україна ненька. Коли це все жахіттям стало, моє дитинство ще тривало. Та віру ні, не подолати, про янголів нам варто знати. От про Потапа ви не чули? Якби ви чули, не забули. Про нього розкажу. До школи разом з ним ходжу. Потап сміливий, не втече, підставить другові плече. А ще він пряники пече. Ви скажете, хіба то дивина? А я скажу, коли війна, то й пряник диво солоденьке, сердечко впізнане, маленьке, а в нім велика Україна, незламна, рідна і єдина. А ще той пряник – оберіг. Війна ж не цукор, а батіг з жорстокими законами. Десь там за териконами Дружківка, Краматорськ, Торець, Покровськ, Роботино, Донецьк. Бої запеклі, кров ріка тече. Хлопчина пряники пече, а волонтер долає перепони і їде ген за терикони. Бо в серці Україна мила, і перемога не без крила. Я це точно знаю, бо серцем відчуваю. А ви забилося ж серденько, бо в нім назавжди Україна ненька.